Привіт усім! Сьогодні ми йдемо шукати та досліджувати Альфредові тістечка. Саме Альфредові тістечка є назвою незвичайних грибів. Круто, але не те, що ми шукаємо. Раніше я їх ніколи не бачила. Перший раз я їх знайшла в одному з минулих відео, і прийшов час їм приділити увагу. Тож тут вони були, але, як я бачу, хтось забрав гілля з грибами. Тут були повалені дерева, ну це вже не смішно. Прийшла за грибами, а їх разом з деревиною забрали, а ростуть вони саме на ній. Он там вони повинні бути, напевно. Це вони такі чорні та коричневі кульки. Вони наче на тортики і не схожі, але чому ж вони мають саме таку назву? А тому що існує легенда. Легенда свідчить, що в вісімсот сімдесят восьмому році король Альфред ховався в селянському будинку, тікаючи від раптового нападу вікінгів. Його попросили стежити за тістечками, а точніше хлібом, який випікається на вогнищі. Але оскільки король був у великій задумі, то відволікся, і тістечка згоріли. Зруйновані тістечка викинули в ліс. Тож на згорівші тістечка вони і справді схожі. Вони також схожі на шматочки гладкого деревного вугілля. Їх можна знайти групами вздовж стовбура або гілок. Вони можуть бути коричневого або чорного кольору, а коли їх розрізати, всередині виявляються сріблясті та чорні коричневі кільця. Кільця схожі на кільця росту на дереві. За допомогою цих кіл також можна визначити вік гриба. Принаймні, так кажуть. Як ми бачимо, плодові тіла гриба утворюють тверді, округлі темно-коричневі кульки, які з віком чорніють. Дуже рідко, але можливо знайти гриб, який всередині здається фіолетовим або ж синім.
Ці гриби неїстівні, і вони ідеально підходять для розпалювання вогнища. Вони можуть тліти протягом тривалого часу і кажуть, що наші предки використовували ці гриби для транспортування вогню під час подорожей. Тож ними дуже добре підтримувати багаття. Я справді дуже хочу показати, як вони горять. Але, на жаль, за розпалювання навіть маленького вогнища в Бельгії можуть, якщо пощастить, виписати штраф. І це якщо пощастить, в іншому випадку в'язниця. Чула, що тут у в'язницях умови непогані, Wi-Fi є, але туди я не хочу. Мені ще й на навчання скоро виходити, і відповідати, що сесію пропустила, бо у в'язниці сиділа, теж не хочеться. Тому я їх тут назбираю, висушу, і весною, як я приїду в Україну, якщо ситуація дозволить, я вам покажу, як підтримували та розпалювали багаття грибами. Як ви бачите, старші гриби є схованкою для багатьох комах, та як в даному випадку для мокриці. Ті кола всередині також схожі на коржі. От і назва тістечка, хто тортиками його називає. До речі, його ще називають вугільним грибом. Може, він і не їстівний, але не для всіх, бо деякі види гусениць полюбляють його їсти. А саме гусінь метелика молі. Вони мають коричнево-жовтий малюнок крил. Самки відкладають яйця з кінця літа до осені на стовбурах дерев. Гусениці живуть поодинці або невеликими групами на гнилій деревині під корою. З вересня впадають у сплячку до наступної весни. І потім вони харчуються грибами і розвиваються протягом двох років. Було також зафіксовано, що вони їдять гриби Альфредові тортики. Ну а зараз ми вже змінюємо нашу локацію. Ми вже майже на місці. Ось і воно. Деревина – те, що нам треба. Зазвичай тут похмуро, а сьогодні сонячно. Це навмисно чекала тиждень, щоб сонечко вийшло. Тоді і похід за грибами приємніший. Особливо на нижній частині їх багато. Вночі холодно, тому частинка видно, що покрита льодом. Тут грибочки вже старші. Може, я не уточнила, але деревина повинна бути неживою, але з відео, думаю, зрозуміло. До речі, перед розпалюванням їх обов'язково треба висушити. Я їх наріжу на пластинки, так буде краще.
Можна помітити, що за нами постійно спостерігає пташка з помаранчевою грудкою. То зорянка або ж вільшанка, перелітна пташка. Вона перша починає співати у лісі приблизно за півгодини до перших проявів сходу сонця. Як тільки навести на неї камерою, то вона починає тікати. Ну що ж, вже й прийшов час закінчувати. Дякую всім за увагу та перегляд. Побачимося в наступному відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!